Бажаю кожному доброго часу. Головний поєдинок сьогоднішнього вечора, четвертого дня чемпіонату світу в Катарі. Збірна Бельгії буде грати сьогодні проти збірної Канади. Ну а ми продовжуємо наш челендж випускати поєдинки в симуляторі футболу FIFA 23 напередодні головних матчів чемпіонату світу для того, щоб підтримувати наших хлопців ЗСУ. Давайте будемо слухати національні гімни обох збірних, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами, ну і головні сенсації сьогоднішнього дня, без них ніяк. І тим мундіаль стає ще цікавішим. Збірна Бельгії та її стартовий склад на сьогоднішній матч. Тібо Куртуа на воротах під номером 1, трійка центральних захисників. Під номером 2 Тобі Алдервейрелд, п'ятий Ян Вертонген, 26-й Зено Дебаст. Півзахисники: 11-й Янік Караско, 18-й Амаду Онана, 8-й Юрій Тіліман, 15-й Тома Мен'є. Ну і та трійка футболістів, які будуть грати в нападі. 10-й Еден Азар, капітан збірної Бельгії, 7-й Кевін Де Брюйне і 23-й Міші Батшуаї. Головний тренер бельгійців Роберто Мартінес. Ну а тепер стартовий склад збірної Канади. На воротах під номером 18 буде стояти Мілан Борян. Четвірка захисників. Третій Сем Адекугбе, п'ятий Стівен Віторія, четвертий Камаль Міллер, другий Алістер Джонстон. Два опорника, 13-й Атіба Гатчинсон, капітан збірної Канади, 7-й Стевен Еустакіу. Під нападником будуть грати 19-й Альфонсо Девіс, 21-й Гонатан Осоріо, 11-й Тажон Бушанан, 20-й, власне, нападник Джонатан Девід, головний тренер Канади Джон Хердман. Нарешті ми можемо розпочинати наш поєдинок. Ми на стадіоні Ахмат Бін Алі у місті Аль-Раян. Саме тут збірна Бельгії та збірна Канади проводять свій перший поєдинок, але другий в групі, адже сьогодні вже в групі F зустрічалися Марокко і Хорватія, і вони зіграли в нічию. Однак, як я вже сказав, сенсація сьогодні була, але вона була у групі A, там, де грає Німеччина, Японія, Іспанія, Коста-Ріка, і Німеччина сьогодні поступилася японцям з рахунком 2-1. Ось така сенсація. Спочатку Саудівська Аравія перемагає збірну Аргентини, потім японці перемагають Німеччину. Що сьогодні буде? Можливо, Канада переможе Бельгію? Не знаю. Подивимось. Бажаю, друзі, вам приємного перегляду. Бажаю вам взагалі сьогодні гарного вечора. Ось командам я бажаю вдалої гри.
Поточний чемпіонат світу – останній шанс для цього покоління збірної Бельгії все ж таки досягти якогось значущого результату. Та й для Роберто Мартінеса, напевно, це останній шанс, адже є всі шанси, що після цього мундіалю керівництво Федерації футболу Бельгії захоче спробувати когось іншого. Бельгійці, як і зазвичай, є фаворитами свого квартету, принаймні така ситуація на папері. Але якщо подивитися на усіх учасників групи, є певні сумніви щодо впевненого виходу бельгійців в плей-офф. Це той випадок, коли будь-яка команда може здивувати та стати темною конячкою. Збірна Бельгії має кадрові певні проблеми. Ромелу Лукаку відновлюється після пошкодження, тоді як Еден Азар не перебуває у відмінній формі. Як ви вже бачили, сьогодні Міші Бачуаї у стартовому складі саме у нас на цей поєдинок, а сам Ромелу Лукаку, як сказав ось головний тренер збірної Бельгії Роберто Мартінес, пропустить перших два тура на чемпіонаті світу в Катарі. Однак в будь-якому випадку у головного тренера збірної Бельгії є доволі широкий список гравців, проте дехто з нього вже помітно здав, порівнюючи з минулими розіграшами чемпіонату світу. Це якщо, друзі, ось взятися та говорити за збірну Бельгії, то поки що ось така сама ситуація в них, у їхній збірній. Будемо надіятися на те, що це їм не завадить все ж таки вийти з групи. Однак, як я вже казав раніше, все може бути на цьому чемпіонаті світу, і ми це бачимо. Як я вже раніше казав, і ми знаємо, що ось Аргентина поступилася збірній Саудівської Аравії, сьогодні Німеччина також поступається збірній Японії. Хоча, знаєте, збірна Японії повністю заслужила на перемогу у тому поєдинку. Не можна недооцінювати суперника, і зараз який момент тільки що був для Девіда. Джонатан Девід міг відзначитися забитим м'ячем в першому таймі, однак Тібо Куртуа на місці. Тібо Куртуа, знаєте, грає за Реал Мадрид, тому сьогодні один з найкращих, мені здається, у стані бельгійців. Це буде Тібо Куртуа. І подача з кутового, знову ж таки, Тібо Куртуа на місці, надійно м'яч фіксує до своїх рук. Були певні проблеми у Тібо, коли ось була Ліга Чемпіонів, останні тури, тоді ви пам'ятаєте, Андрій Лунін підміняв цього бельгійського голкіпера і доволі непогано відіграв наш козак Андрій Лунін в Лізі Чемпіонів. Однак відновився Тібо Куртуа і знову ж таки посів перше місце серед голкіперів в Реалі. Ну що ж, ми бачимо статистику, а статистика першого тайму, я хочу вам сказати, однакова. Однакова, і це дуже цікаво. Однак збірна Канади мала один дуже класний момент, щоб забити. Однак Джонатан Девід не скористався ним, пробиваючи в ближній кут.
Ось Тібо Куртуа на місці. Що буде у другому таймі, побачимо. А от прямо зараз хотілося би трішечки більше поговорити про збірну Канади. В першому таймі ми виділили трішечки часу для збірної Бельгії, тому давайте ось деякі самі такі, знаєте, цікаві моменти з приводу ось Канади, обсудимо їх. Є багато чого розповідати, але саме цікаве. У відборі на чемпіонат світу від Північної та Центральної Америки збірна Канади для багатьох дуже неочікувано посіла першу сходинку. І зараз супермомент мав Батшуаї. Я перепрошую, продовжимо згодом. Як зараз у цьому моменті Міші Батшуаї не забиває, не розумію. Однак Бельгія заробляє кутовий. Еден Азар. Еден Азар з м'ячем. Азар відпасовує ще один удар. Ще один удар по воротам Мілана Боряна, і той на місці. Ось я казав, що збірна Бельгії поки що не мала нічого небезпечного. На тобі. За декілька хвилин два небезпечних момента, і знову бельгійці атакують. Караско, Ян Караско, Онана. Тіліманс. Тіліманс, все, м'яч в нього відібрали, і канадці вже організовують зараз свою атаку. Джонатан Девід, непогано. Непогано зараз може бути Девіс. Альфонсо Девіс забиває збірній Бельгії! 0-1, 66-та хвилина зустрічі! Фантастика! Ви просто подивіться, яку передачу виконує Тажон Бушанан на Альфонсо Девіса у вільну зону. Альфонсо Девіс, надшвидкісний гравець, вривається в штрафний майданчик збірної Бельгії. Ніхто його не зміг наздогнати, і у дальній кут з лівої ноги відкриває рахунок на 66-й хвилині. Ось так збірна Канади, в принципі, мала деякі моменти, так як і збірна Бельгії, однак канадці скористалися те, що мали. Тим, що мали, навіть так буде правильніше. Отже, у відборі до чемпіонату світу збірна Канади обійшла в себе в групі Мексику, США, Коста-Ріку, ось і посіли перше місце. Команда провела відмінний відбір, тому в них є всі шанси запалити на мундіалі, і вони це роблять. Можливо, зараз ще буде один небезпечний момент. Закидання на Джонатана Девіда. Джонатан Девід на Альфонсо Девіса. Альфонсо Девіс пробиває низом. Ну, що там буде гол? Гол забиває Тажон Бушанан, другий збірній Бельгії. Фантастика! Фантастика! Альфонсо Девіс не пробивав, не пошкодував віддати передачу туди, у вільну зону, на Тажона Бушанана.
І той забиває. І той скористався своєю нагодою. Ось давайте будемо дивитися повтор. Джонатан Девід відпасовує на Девіса, той робить зрячу передачу. Поперек. Знаходить на дальній стійці. То Жона Бушанана, і той забиває. Просто переграючи Тібо Куртуа. Що з захистом збірної Бельгії, не розумію. Але Канада попереду 0-2, 80-та хвилина, і мені здається, це серйозна заявка на перемогу у сьогоднішньому поєдинку. У нас ще є трішечки часу, давайте продовжимо про збірну Канади. У складі канадців є доволі дуже багато цікавих гравців. Якщо, в принципі, Девіс не потребує презентації, то той же Девід може остаточно зарекомендувати себе як гравця топ-рівня та скоро отримати запрошення, наприклад, в якийсь інший клуб. Якщо Канада сьогодні переможе збірну Бельгії, то є в них всі шанси вийти на першу сходинку. Адже я знову ж таки повторюся, сьогодні Марокко та Хорватія вже зіграли в нічию. Тому є всі шанси очолити після першого туру групу F. Однак побачимо, що буде у реальному житті. У нашому поєдинку FIFA 23 канадці перемагають бельгійців. І спокійно це роблять. 2 хвилини компенсує арбітр. Все, фінальний свисток, друзі. Перемога на боці Канади. З чим я їх і вітаю. Наш поєдинок закінчується. Так само, як і наше відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. Всім добра, тримаємося.